Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Мова про мову». Сьогодні ми поговоримо про формування мовної свідомості. На думку багатьох вчених, для відповіді на питання, відколи народ себе починає усвідомлювати окремою національною одиницею, обов'язково лежить через усвідомлення своєї мовної неповторності. Тобто національна ментальність, характерний склад розуму, своєрідний спосіб мислення і ставлення до дійсності найвиразніше відображена в мові і є основою національної самоідентифікації кожної людини. Етнос, який складався на протоукраїнських землях, пережив багато різноманітних потрясінь, асимілятивний вплив кількох держав, причому могутніх, близько споріднених – Росії, Польщі, пережив зраду своєї національної еліти, але кожного разу витворював її знову.
Мені взагалі здається, Віктору Михайловичу, що боротьба українців за своє самоствердження, за свою державу схожа на якогось казкового дракона, якому відрубують голову, а на місці цієї голови виростає нова. Так у 16-17 столітті українська аристократія Рюриковичі, Гедиміновичі полонізувалися. На місці їх виникла нова національна еліта – козацька старшина. Але у 18-19 столітті козацька старшина стала називатися російським дворянством. І тому знову виникає нова національна еліта, яка тепер уже сформувалася з ополячених українців і тої самої русифікованої старшини. Кожна хвиля репресій та асиміляції породжувала протидію не лише з боку українців – Шевченко, Стус, але й з боку борців неукраїнців. Це сотні поляків, Рильський, Падура, Антонович, також росіян, Шевельов, Хвильовий, ми його знаємо також як Фітільова. Це справді, Віктор Михайловичу та шановні телеглядачі, надзвичайне явище в історії. Воно гідне подиву, адже українські предки зуміли, незважаючи на різні впливи і мовні, і немовні нашарування, зуміли не розпорошити, не втратити, не розчинити свою, так би мовити, свідомість, а зберегти її і об'єднати в своєрідну слов'янську, європейську культуру.
Саме так, неповторну, адже нашу українську культуру і мову неможливо сплутати із жодною іншою, і не випадково кількасотлітні намагання російських Как об устроителі єдиного русского міра, не могли мати жодних шансів на їхні твердження про те, що українська мова не окрема мова, українська культура не окрема культура, а лише як якийсь підрозділ, підзаголовок єдиної більшої, ширшої, вищої російської культури.
Зараз з упевненістю можна твердити, що родовід українців, русичів, руських, рутенців сягає собою ще 11-13 століття, тому що саме в 11-13 столітті, а не пізніше, почали формуватися і створюватися протоукраїнські діалекти. Саме на основі цих протоукраїнських діалектів і почала формуватися норма уже тоді давньоруської писемно-літературної мови.
Так, шановні телеглядачі, як сказала Катерина, саме в період Київської Русі були закладені підвалини української мовної окремішності. І, що дивовижно, ця мовна свідомість зрефлексувала надзвичайним чином, надзвичайним струменем пізніше, в століття 14, 15, 16, коли в період бездержав'я, а українські землі тоді належали до Литовського князівства, до Польської держави, саме тоді народилися велетні духу українці, які становили свою абсолютну неповторність і наближували появу і української мови на народній основі, і української культури, і нової української літератури. І про це ми зараз поговоримо із відомою дослідницею історії української мови, вченим, а тепер народним депутатом Іриною Фаріон. Пані Ірино,
Доброго дня.
поляки не народжуються одразу поляками, росіяни не стали одразу росіянами, українці теж не стали одразу українцями. Певно, що це тривалий шлях відтоді, коли відбувається самоусвідомлення своєї окремішності, своєї неповторності. Я знаю, що у ваших численних роботах і ваша остання праця якраз і присвячена такій проблемі, проблемі мовної свідомості наших предків в 14-17 столітті. Який той шлях? От в мене до вас, пані Ірино, конкретне запитання. Відколи можемо ми говорити, що українець себе вже починає усвідомлювати українцем? Не людиною московською, не людиною польською, ну і якщо це можна сказати, хоч це дуже непросто, людиною не білоруською, а, власне кажучи, людиною українською. Прошу.
Знаєте, про що я думала, коли ви мене запитали, що поляком не народжуються, там, московитином не народжуються, а мені здається, що народжуються. І я в тому контексті згадала слова геніального Юрія Шереха Шевельова, який казав, що визначити точну дату народження мови неможливо. Так?
Ну тут правильно, очевидно буде правильно, що народжуються українцями і поляками вже зараз, але при формуванні етносу одразу він не стає.
Так, тобто, наскільки нам вдається знайти оті перла, які свідчать про те, ким ти себе усвідомлюєш. Ну, нам, філологам, дуже добре відомо, що пізнати світ можна лише тоді, коли зазирнеш у глибину слова. Що таке усвідомити?
Так.
Усвідомити – це коли тобі стає відомо, хто ти.
Так.
І якщо тобі не стає відомо, хто ти, ти загубився в просторі і часі, ти покинутий, бо ти, властиво, покинув сам себе. Так от, коли я почала занурюватися у цей матеріал 14-17 століття, то я мала до цього дуже серйозну мотивацію. Мотивація надзвичайно красива. Це наші з вами студенти. Бо без оцієї молодої гілочки студентської аудиторії я не бачу ніякої перспективи у тому житті. І ось одного разу я йшла в дуже поганому настрої в студентську аудиторію. Це не можна. Це не можна йти в поганому настрої до студентів, так само як лікар не має права в поганому настрої лікувати хворого.
Іди в палату.
Так, і переступаючи поріг аудиторії, я раптом, аби вивести себе ось цієї емоційної ями, подумала, а раптом я їх зараз на щось спровокую. І я їм кажу, а хочете піти до крамниці? Вони загуділи так всі, 90 дітей сидить до крамниці, що за дивна викладачка прийшла. Я кажу, але це не проста крамниця. Це крамниця, де продають мови. Як це мови? Я кажу, ну ви ж прикладні лінгвісти, я завжди з них сміюся, називаю їх прикладеними лінгвістами, невідомо до чого. Ну ви ж прикладні лінгвісти, у вас сонце весело сміється, все на світі продається. Ви обрали зазвичай англійську мову і так далі. От уявіть собі, що ви приходите в крамницю, яку ви тепер чомусь обзиваєте словом лінгвошоп, так? І на полицях, звісивши ніжки, живе собі там 6300 мов, так? Яку ви будете обирати? А ви як бідний студент, а я як бідний доцент, маємо гроші тільки на одну. За яким принципом ви будете обирати мову? Ось візьміть зараз картку, швиденько напишіть цей принцип і здайте мені це. Я вперше бачила тих студентів, вони вперше бачили мене. Це означає, що відповідь їхня була абсолютно спонтанна і відрухова. Коли я прийшла додому і почала сортувати їхні відповіді, то я побачила, що понад 70% студентів прикладних лінгвістів, зокрема моєї рідної політехніки, Львівської політехніки, обирають за принципом найпоширенішої і найпрестижнішої. Я вжахнулася. Наступного дня я провела такий самий експеримент вже свідомо, не зважаючи, є у мене настрій чи нема настрою, з іншою аудиторією, з унікальними студентами, а це архітектори і дизайнери. За яким принципом обирали архітектори і дизайнери? За принципом рідна, моя.
Це змусило мене застановитися над тим, чому публіка, яка має йти в суспільство і пояснювати, що мова – це сутність буття будь-якої нації, не за такими критеріями працює, на відміну від архітектора, який обирає лише рідну. Ось це мене почало змушувати заглиблюватися, власне, в ту тему, яку ви порушили.
Чому так? І то, і то львівська аудиторія, і то львівська аудиторія.
Чому? І це Львів. Так. Чому так? Відповідаю, оцей період 14-17 століття – це, власне, котел, коли активно кипіло оце прагнення кричати на цілий світ, що я неповторний. Чому кипіло прагнення? Та тому що то й не тільки в нас.
І то не тільки в нас, то в Європі було. І...
Так, ну це називається духом часу.
Так.
Так, реформа, контрреформа, будь-яка революція закінчується контрреволюцією. Ми тепер бачимо в політичному житті, чим це все закінчилося. Але це все одно виходить на інший якісний виток. Тобто можемо констатувати, що квінтесенцією цього часу, пошуку себе, є вислів геніального Мелетія Смотрицького, і я знаю, що це ваш улюблений автор також, який казав, що етнос – це кровна спільнота, кровно-духовна спільнота, не конфесійна спільнота, хоча в цю пору монополія на конфесійність була очевидною.
Кровно-духовна.
Так. Кровно-духовна спільнота, верифікація невинності, праця 1621 рік. Тобто в нашому дискурсі і лінгвістичному, і філософському, і літературознавчому це була перша думка такого рівня, яка засвідчила, що з'явилася нова філософія мислення і сприйняття світу. І ця філософія мислення і сприйняття світу, хоч як це печально, і досі перебуває на деяких теренах України у стані формування. Тобто ми і сьогодні можемо констатувати, що в нас є люди, які загубилися, які не знають, де вони, хто вони, якого вони роду племені. Хоч на цю пору ми можемо констатувати, вулкан догори підняло.
Так, дійсно. Тут, пані Ірино, ще можна продовжити і занурившись у теж моє улюблене 16-17 століття, де я теж для себе шукаю відповіді от на питання, яке я вам і на початку задав, що руські люди із своєю руською мовою точно себе протиставляли, і це послідовно протиставляли полякам і москвинам.
Так.
І це завжди було підкреслювано у пам'ятках, що то інша територія, що то інший народ, що то інша мова. А от в Питанні розмежування між людьми українськими і людьми білоруськими, напевно, це розмежування сталося десь трошки пізніше, тому що, очевидно, і білоруси, і українці, які на той час себе ще так не називали, називали людьми руськими і своєю мовою простою руською, десь, напевно, це самоусвідомлення відбулося дещо пізніше. Чи, можливо, у вас інша думка? От до вас ще таке запитання, пані Ірино. За оцим ідентифікатором «руська людина».
Угу.
Що ви вбачаєте, відколи руська ви б поставили українська людина?
Я б ще наголосила на тому, про який конкретний терен йдеться. Якщо йдеться, скажімо так, про який конкретний терен йдеться, якщо суміжжя українсько-білоруське і Галичина, так?
Суміжжя українсько-білоруське? То інша.
І Галичина, яка втратила незалежність у 1387 році, за Галичину йшла війна з боку Угорщини і Польщі впродовж 40 років.
Так.
І в 14 столітті практично ми були окуповані. Але, як засвідчили мої пошуки, що вже на межі 14-15 століття є фіксації того, що були руські школи. Руські школи і був інститут руського писаря. І цей інститут руського писаря діяв у Львові. Інститут руського писаря був рівно до того часу, поки німці не були усунуті поляками на маргінес. Поляки виявилися агресивнішими, ніж німці, і поляки у русинах, себто в українцях, так вони називалися українці на цю пору, вбачали для себе якусь загрозу. Тоді, коли німці вибудовували іншу політику. Тобто, якщо говорити про терени Галичини, то тут ідентичність руська, себто українська, визначена ще Галицько-Волинським літописом. Тут все очевидно. Якщо ж говорити про пограниччя, ті терени України, які входили до складу Литовсько-Руського князівства, так, то тут можна говорити про якісь відносні межі. Хоча мені здається, що білоруси, які себе пізніше так почали називати, зрештою білорусами їх називали московити.
Так.
Саме так, московити.
Середина, друга половина 17 століття, то саме так.
Бо найважливіше – це самоназва. Якщо є самоназва, то є усвідомлення того, хто я такий. Тобто українці не мали з тим проблем, вони називали себе русинами. Це вже у 19 столітті на цьому етнонімі русин була конотація. Ну, ще, мама моя, принаймні, завжди мені так каже, що коли нас в школі називали русинами, то нас принижували. Ми сварилися з ними і казали, ми не русини, ми українці. Бо оцей новий термін, який виник в горнилі змагань Богдана Хмельницького, він разом з тим формував і політичну ідентичність. Тому Мабуть, треба розмежовувати терени, і галичани русинами усвідомлювали себе віддавна, тому що
Ну, та руська людина, мабуть, в Галицько-Волинському князівстві, то вже, мабуть, уже ні з ким уже його не можна було іншим ототожнювати, аніж прапредком українців, однозначно.
це була українська людина. Ну, зрозуміло. Так, і знаєте, тут цікаве міркування, власне, нашого унікального історика Ярослава Дашкевича, який відійшов, нещодавно річниця була, який, власне, руйнував оцю радянську схему, яка була ось так: етнос, народність, а потім нація. І оця ланка народність, яка була впроваджена совєтськими істориками, вона вносила ось цей дисбаланс усвідомлення того, хто ти, позаяк в народність впаковувалися росіяни, білоруси і українці. А історіографія 17 століття яскраво свідчить про те, наскільки серйозна, як ви слушно перед тим сказали, була опозиція. Коли є опозиція? Опозиція є тоді, коли є позиція.
Так.
Українці мали позицію своєї інакшості, своєї самодостатності, особливо в контексті із московським кордоном, бо це була ментально зовсім інша культура, за складом деспотична держава, на відміну від Сейму польського, на відміну від пріоритетів політичних.
Фактично, європейська демократія вже тоді.
Так, пригадуєте, литовці, ми старини не рухаємо, новини не вводимо.
Не впроваджуємо, так.
Тобто ми приймаємо те, що тут є, і писар по-руськи має писати. Знову ж таки, залежно від теренів, ми можемо сперечатися, яка це пам'ятка, чи це пам'ятка української культури, чи це пам'ятка білоруської культури. Але те, що українці теренів Галичини і українці теренів Поділля і Волині усвідомлювали себе як українці, ну, в тому можуть сумніватися лише ті, які цього не хочуть прийняти як істину.
Поділля, зрештою. Не хочуть приймати, ну так. І читають ще, очевидно, періоду радянського чи дорадянського підручники якісь і книги.
Так, але я почала з Дашкевича, власне, цієї думки не закінчила. Так от Дашкевич забирає оцю проміжну стадію народність і етнос-нація, так, етнос-нація, і каже, що на межі 16-17 століття це абсолютно сформований вже етнос. І ще дуже важливу річ зауважує цей видатний чоловік, що не треба кровно-духовні взаємини розглядати в контексті економічних відносин, як це робив Маркс, а слід це робити в контексті, власне, дискурсу культурного і духовного, що, власне, і каже великий Мелетій Смотрицький. До речі, хочу наголосити на такому неприємному факті, що із програми ЗНО з історії цього року вилучено постать Герасима Смотрицького. Очевидно, як батька, який народив.
А той чим не догодив?
Тому, що був редактором Острозької Біблії, перший ректор, так.
Перший ректор першої, власне кажучи, вищої школи в Україні.
А іще, пане Вікторе, вилучено унікальну постать, яка для нашої з вами розмови просто знакова, вилучено постать Іпатія Потія. Бо те, що робив...
Я якраз саме хочу зараз перейти до цієї теми і проблеми ще поза всякими сумнівами.
Так.
При формуванні Мовної та етнічної свідомості відіграє дуже велику роль релігія і віра.
Так.
От. І на наших теренах відбувалися, пані Ірино, і ви це у своїх і статтях, і в своїх монографіях цю думку проводите, такі надзвичайно непрості міжконфесійні взаємини. Я б хотів у вас запитати, от, якщо ув'язати мовну свідомість отих людей вчених, писарів, грамотних із вірою. Вишинський – людина, яка поза православ'ям нічого не бачила, да? Іпатій Потій, який повністю всім серцем прийняв нові віяння, які на той час йшли. І ось дивіться постать Мелетія Смотрицького. Спочатку це одна позиція, от із православ'ям, а потім відбувалося, як ви вважаєте, ріст його національної, мовної, культурної свідомості.
Геніальна постать, так.
І, власне кажучи, чому, от, що, як ви сказали, вилучаються люди із посібників історії в Україні. Мабуть, Мелетія Смотрицького ніхто не вправі ні звідки вилучити, ні Мелетія, ні Герасима, тому що ці люди своєю вченістю і своєю роботою, і своїми творами довели, що вони, їхні імена золотими літерами взагалі вписані в культурно-мовний історичний контекст нашої країни. От прошу ще, мовна свідомість і релігія, і віра.
Так, Мелетій Смотрицький – це фокус духу часу. Через те він такий приховуваний. Мелетій Смотрицький – це уся незачесана, скуйовджена правда цієї доби.
Так.
Це людина, яка пройшла через лабіринти ідеї і визволилася сама. Звісно, що шлях дуже тернистий і в прямому, і в переносному значенні того слова. І ще дуже важливо для нас з вами в мовному контексті, що цей чоловік практично не писав руською мовою, себто українською, більшість його праць написано польською мовою. Можемо говорити, що на цю пору ідентичність з мовою не збігалася.
Так.
Це треба пам'ятати, але це треба розглядати і в контексті розвитку інших культур, тому що у поляків збігалася, так? У чехів збігалася.
Чехів збігалася.
І на 13 століття поляки вже мали тексти духовної літератури своєю народною мовою. А в нас це скромно називали проста мова. І ви слушно зауважили, яку ж роль в тому всьому зіграли вершки суспільні. А тодішні суспільні вершки – це духовенство, чи духовництво, скажімо правильно.
Так.
Це тодішня політична еліта. Вони були партією влади. Це партія влади, духовництво. А влада зазвичай Гальмівна у своєму розвитку, хоч який би це був період, влада весь час гальмує, насправді прогресують низи. Тому, якщо означити дуже стисло погляди тодішнього духовництва, я б назвала їх дуже контроверсійними, тобто внутрішньо роздертими. Ці люди не могли знайти раду між народною стихією, яка стрімко проривалася в тексти, між серединним варіантом, між церковнослов'янською мовою і народною мовою, що називався проста руська мова, і церковнослов'янською мовою як сакральною мовою. Тобто у нас, знаєте, як свого часу сказав геніальний чоловік Дмитро Донцов, до речі, це рік ювілею і смерти, і народження його, панцир традиції. Панцир традиції, якщо нація має традицію, вона незнищенна, її не прострілиш. Одначе, коли ця традиція надто тебе тисне, ти не можеш внутрішньо розвиватися. Тому, я не знаю, пане Вікторе, чи ми маємо право давати їм оцінки з висоти 21 століття? Я думаю, що ні. Ми не маємо права давати їм оцінки, але ми маємо обов'язок проникнути у їхнє серце, у їхню душу, бо все, що вони робили, вони робили це неймовірно пристрасно. І я не знаю, чи в історії української літератури є така ще доба, як полемічна література, де полеміка відбувається на рівні найвищого градусу температури. Плюс з лайливою лексикою і зі всім іншим. Але про що це свідчить? Це свідчить, що люди неймовірно вірили в те, що вони роблять, і люди шукали відповіді на цілу низку запитань, а час був дуже складний. І складність часу полягала ще й в іншому, що держави то своєї ми не мали.
Так, це велика
Ми кажемо, що поляки народною мовою перекладали, чехи народною мовою перекладали, так? А ми ж то були затиснуті між...
Вони це робили в своїх державах.
Ми не робили в своїх державах, ми були роздерті між різними імперіями. Завдяки Люблінській унії Галичина зійшлася із Волинню. От, а потім виник ще один феномен цього часу, новий політичний клас, нова політична влада, яка називається козацтво. І в тому козацькому котлі вимішалися усі ці наші діалекти, синтез південно-західних із північними, і народилося оце прачарівне дитя, яким ми з вами сьогодні говоримо.
Середньонадніпрянський.
Так, незалежно від того, що ви з Житомирщини, а я з Львівщини, і ми навіть фонетично, по-моєму, з вами на одній хвилі перебуваємо. До речі, цікавий такий епізод розповім, що підійшов до мене в парламенті один чоловік, ну я не знаю, з якої він там фракції, але йде на мене, усміхається, та я, відповідно, також йому усміхаюся, подумала, що це хтось з удару. <laughs> Підходить до мене і російською мовою каже, от разрешите прислониться к вам, как к лучшему знатоку українського язика. Ну і починає далі розповідати, як йому приємно слухати українську мову. Я кажу, звідки ж ви родом?
Він мені називає цю святу землю, яка була, тоді це була офшорна зона, тобто Харківщина, Слобожанщина, вільна земля. І дякує мені за мою мову. Я кажу, ні, це не ви мені, галичанці, дякуєте, це я вам дякую,
Що в мене така мова, да.
тому що перша лекція, прочитана українською мовою на Харківщині, засновник сучасної української літератури зовсім не хтось з галичан, а Квітка Основ'яненко. І ми, галичани...
Засновник українського мовознавства Потебня, який
Так, засновник також, правда, писав російською мовою твори і так далі.
Але засновник мовознавства теж.
Але про що це свідчить? Це свідчить про ці сполучні посудини усіх теренів України і що у тому національно-визвольному рухові під проводом Хмельницького, хоч для мене це також контроверсійна постать, народилася мова, яка нас всіх об'єднала. Хоч ми діалектно, як в оркестрі, різні інструменти. А диригентом виявився не Маркіян Шашкевич, а диригентом виявився Тарас Григорович Шевченко. В самому центрі України народжений. У цьому, напевно, полягає ще не до кінця усвідомлене щастя кожного українця, кого нам Господь подарував.
Отой пані Ірино Тарас Шевченко, який не пройшов ази великих наук, а він просто-напросто писав мовою говірною своєю, ото результатом отієї вимішування, там, де народжувалась в 16-17 столітті от той середньонадніпрянський діалект, а він його просто поклав на рядочки.
Так. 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 Угу. Тому я називаю Тараса Шевченка великим містиком нашої культури. Великим містиком. А Франка, я дуже вражена і щаслива, що тут стоїть бюст Франка біля вашого університету. Це один із найпотужніших розумів країни. Оцей синтез містики і розуму дає стабільність, дає відчуття двох крил, що в чому полягає феномен українства.
Так.
Воно знаходить у найскладніший період історичного розвитку, от як той, про що ми зараз вам говоримо, 16-17 століття, знайти сили для відновлення. І я починала нашу розмову про Юрія Шереха-Шевельова. Пригадуєте, як він в 20-х роках прийшов в міліційний відділок і сказав: я хочу, щоб мені в паспорті написали, що я українець. А його питають, то що, ти ж німець, та? А він каже, я хочу бути з тою нацією, що падаючи, весь час здіймається, падаючи, весь час здіймається. Ось вони тоді здійнялися на межі 16-17 століття, і це дає нам неабиякий імпульс здійматися сьогодні.
Пані Ірино, дякую вам за розмову. Сподіваємося, що наші зустрічі ще колись відбудуться у нашій телепрограмі «Мова про мову».
Дякую вам.
Шановні телеглядачі, наша постійна рубрика «Мовна панорама Житомирщини», де ми відстежуємо вдале і не зовсім використання мови у засобах реклами. Подивіться, як вдало назвали салон весільного вбрання по вулиці Лятошинського.
Дуже правильно використали назву реклами по вулиці Скорульського, вдале використання наказового способу. І разом з тим невдале використання дієприкметника, потрібно було розвивальні ігри. Дуже гарна яскрава реклама по вулиці Щорса дверей ролетів. Однак прикметник утворено не зовсім вдало. Тканеві ролети від російського слова «ткань». Потрібно тканинні ролети. А представники сервісного центру на Новому бульварі взагалі чомусь знехтували типовою характерною російською літерою «єри». Ми дякуємо вам за вашу активність. Реакцією на одну із телепрограм було запитання пана Юрія. В наведених прикладах чоловіка, жона. Якщо припустити, що раніше було «е», то вийде, що українська мова пішла від російської. Маю сподівання, що це не так. Шановний пане Юрію, зрозуміло, що це не так. Адже українська мовна особливість перехід ФО після шиплячих – це одна з найдавніших визначальних особливостей, яка для української мови характерна від 10-11 століття. І те, що в російській мові збережено зараз в таких словах звук «е», женатий, жена, це зовсім не означає, що російська мова в даному випадку давніше. Просто в російській мові такий перехід не відбувся. До зустрічі в ефірі знову в телепрограмі «Мова про мову».